Бабуся Грім, або Чому плакати не соромно. У далекому селі Грімків жила собі бабуся на ім'я, ну як же ви могли здогадатися, Грім. Чому так? Бо як скаже щось, аж шибки дзвенять. Як засміється, пташки злітають з дерев. А як заплаче, то дощ іде 3 дні поспіль. Та й плакала вона нечасто, бо вважала, що сильні не плачуть ніколи. Коли була маленька, їй казали: «Не реви, ти ж дівчинка, не кисни, ти що, слабачка?» От вона й навчилася тримати сльози в серці. А з часом вони перетворилися на громи. І як щось боліло, вона не плакала, а гриміла. Грю, бах, бух! Замість «мені сумно» чи «мене образили». Але все змінилося, коли в село приїхала її правнучка, маленька, ніжна дівчинка на ім'я Леля. Вона була така чутлива, що могла розплакатися, якщо у пісні був сумний кінець, або якщо зайчик перестрибнув калюжу без неї. І якось бабуся побачила, як Леля плаче, і хотіла вже сказати стару фразу «Не реви, будь сильною». Але замість цього заплакала сама. Вперше за 63 роки. Тихо, тепло, як дощ після спеки. Леля здивувалася. «Бабусю, ти вмієш плакати?» А бабуся обійняла її і сказала: «Вмію, просто соромилася. А тепер розумію, ті, хто вміє плакати, найсильніші, бо не ховають себе». З того часу бабуся вже не гриміла, як гроза. Вона просто говорила, як почувається, а іноді дозволяла собі сльозу. І в селі більше не було раптових бурь, тільки дощі, але теплі. Тож, дітки, сльози – це не слабкість. Це як дощ поливає землю, щоб усе росло. Хто вміє плакати, той вміє бути живим. І це справжня сила.